Сідайте позручніше. Мені дуже цікаво, напишіть, як краще, з окулярами чи без. Я не знаю. На цю тему я можу спілкуватися настільки довго, наскільки в мене не виходило нове відео. Хочу вам розказати про мої особисті фаворіти аніме, про які ви могли не чути. Заставка. Я розділила це відео на три категорії. Перша категорія — це три аніме, в яких буде дуже мало смішного. Друга категорія аніме — це аніме, в якому вже буде трошки більш так смішно, розслаблено, спокійно. І третя категорія — це одне аніме, альтернатива. Все. Аніме! Знаєте, я б могла дуже довго розказувати про Атаку титанів. Але якщо доколупуватись до перекладу і до оригінальної назви, то правильно «Атакуючі титани». Про клинок, що знищує демонів, про зошит смерті. Ви, ну, точно хоч щось чули про ці шедеври, тому що вони на це заслуговують. Але я розкажу про трошки, може, менш відомі, але не менш значущі. Погнали! Дороро. Манга вийшла в 1967 році, і в 69-му році її транслювали по телебаченню в Японії як чорно-біле аніме. Аніме, яке я вам дуже раджу подивитись, вийшло в 2019 році. Подобається тим, що показує давні часи Японії, десь 15 століття, коли було багато війн, як люди страждали від війни, як себе поводили самураї, як себе поводили розбійники. І от усьому цьому маленький хлопчик Хікамару, у якого демони забрали все, абсолютно все, все тіло, все, що в нього було. Він намагається жити життя, вчиться його жити заново, а також паралельно з цим не втратити людяну частину себе і не стати таким самим демоном разом із другом Дороро. Також мальовка дуже красива, дуже красиві кольори, дуже красиві персонажі, їх характери. Вау! Я б цьому аніме поставила за 10-бальною шкалою 8 із 10. Прям муа! Я хотіла розповісти від менш жахливого до більш жахливого. І от в мене два аніме, і я не знаю, що з них більш жахливе. Народжений в безодні, або, як каже офіційний український переклад, родом з Абіса. Англійською Ебіс – це безодня, японською Ебісу – це безодня, тому пазл склався. Я дивилась тільки перший сезон. І знаєте, коли я його додивилась? Я пішла в ванну, включила воду, сіла, обійняла отак колінка свої. І 15 хвилин сиділа мовчки і намагалась зрозуміти, чому. Я задавалась цим питанням. Чому? Перша серія виглядає як дитячий мультик. Це пастка номер 1. Тому що сюжет заключається в тому, що дівчинка-сирота Ріко, головна героїня, хоче спуститися на дно безодні разом зі своїм другом роботом. І те, що головні герої виглядають як діти, і вік в них дитячий, це пастка номер 2. Ті пригоди, які вони проходять, опускаючись все нижче і нижче, а безодня розбита на рівні, ці пригоди – це просто витвір фантазії і мистецтва. Вау! Дуже люблю це аніме. Воно в мене десь 8 із 10. Воно прям вистрілює. Третє чудове аніме в цьому списку – це «Обіцяний Неверленд». Я подивилась тільки перший сезон, там 12 серій, і повірте мені, вам цих 12 серій буде дуже і дуже мало. І головні герої – діти, знову діти, діти-сироти. Вони знаходяться в сиротинці, і вони про свій сиротинець дізнаються настільки жахливу правду, що простіше просто взяти і вмерти на місці. Проблема дуже масштабна. І вирішити її, здається, неможливо. Я б про нього сказала, що це дуже динамічно, що це дуже сочно і наповнено. От вообще 9 із 10. Далі буде трошки веселіше, але за що я люблю аніме, навіть в комедійному жанрі присутні багато тем, над якими можна подумати, які можна обмірковувати, в яких є сенс. Тут будуть такі своєрідні назви, чисто анімешні назви. І так, номер 1. Ох уж цей екстрасенс Сайкі Кусо. Просто, типу, в назві розкривається повністю суть всього аніме. Все, типу, більше нічого не треба знати. Це треба включати після важкого робочого дня і просто насолоджуватись проведеним часом. Аніме вийшло в 2016 році, але воно поза часом. В принципі, як і будь-яке хороше аніме, а це аніме хороше. Сюжет дуже класний і серії не пов'язані між собою. То якщо ви просто пропустите одну серію, все, що ви втратите, це хорошу серію. Не раджу втрачати. Головний герой Сайкі. В нього трошки паранормальних здібностей, вони йому допомагають або ні, жити це життя, ходити в школу, бути школярем і бути інтровертом. А дуже багато людей вважають себе інтровертами або наполовину, або повністю. Тому дивіться, воно чудове, класне, воно вам сподобається. Я б його оцінила на 7 із 10.
Обирайте, яка вам назва подобається більше. Негідники не мріють про шляхетних кроличок, або ох уж цей дурнуватий свин не розуміє мрію дівчинки-зайчика. Мені здається, це посібник з вирішення проблем. Я дивилась, і на кожній серії я задавала собі питання, як би я вчинила в тій або в іншій ситуації. Там гіперболізовані життєві проблеми, от як, наприклад, коли тебе не помічають, як головну героїню, яку, правда, не помічають в прямому сенсі слова. Її не бачить ніхто і не чує, окрім головного героя Сакути. Це приклад здорових відносин, здорових рішень і здорового відношення до невдач. Також аніме дуже красиве. Я так буду казати про кожне аніме, тому що вони всі такі красиві. Воно не викликає стресу, воно комфортне, воно таке софт. 8 із 10. Інна, ти обрала 8 улюблених аніме. Чому ти не ставиш їм 10 із 10? Тому що я так відчуваю. Я як відчуваю, так і роблю. Питання є? Питань нема. А третє аніме в цій категорії – це реінкарнація безробітнього. Аніме топ. Це пригоди в чистому вигляді. Розповідає історію про чоловіка, який переродився в фантастичному світі, зберігши при цьому всі свої спогади. Дуже багато персонажів, дуже багато пригод. Я б його порівняла, напевно, з Грою престолів. Там дракони, магія і дівчата з великими грудьми. А що у вас приходить на ум, коли треба три асоціації Гра престолів? У мене це дракони, магія і цицьки. Я б його оцінила на 8 із 10. І залишилась остання категорія, в якому одне аніме. Монстр. Я б не назвала його своїм улюбленим аніме, тому що це свого роду альтернатива. Я так вважаю. Воно не є класичним. Там не класична мальовка, там дуже складний сюжет. Це психологічний трилер з детективом. Його дуже складно дивитись саме для того, щоб розслабитись. До речі, 74 серії, і всі екранізувала американська компанія в 2007 році. Там багато вбивств, там багато жорстокості. І там два головних героя. Один, який просто вбиває всіх, хто йому заважає. Другий проявляє емпатію і розуміння в поєднанні з тим, що хоче вбити цього головного героя. Тому це і складно. Я в цілому рада, що я його подивилась, але я б поставила йому 5 із 10, просто тому що це не мій жанр. Друзі, я дуже рада, що зняла таку підборочку аніме, тому що я люблю аніме. Донатьте на дрони, будьте гарними людьми. Я вас всіх обнімаю.